Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Усик виклав відео після затримання в аеропорту Кракова. Боксер подякував президенту та дипломатам, які допомогли вирішити питання. Каже, що сталося непорозуміння.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
У той же час телеграм-канали пишуть, що Усика до затримання бачили у Лондоні. Там, де і генерал Залужний про щось говорили з генералом, планували. Залужний відповів згодою Усику на проведення благодійного захисту. Український спортсмен та генерал разом зберуть величезну кількість грошей для потреб окремих підрозділів на благодійному аукціоні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Варто підкреслити, пишуть, що у період політичної турбулентності та перевиборів Усик може обрати партію. Не виключно, що це буде партія Залужного та Зеркалі. У той же час Світовий конгрес українців подякував Усику та генералу Валерію Залужному за віддану службу народу України та заявив про бажання продовжити співпрацю із Залужним в рамках ініціативи Unite White Ukraine. Відповідне повідомлення опубліковане на сторінці конгресу у Фейсбук. Генерал Валерій Залужний – вмілий воєначальник, який зупинив і продовжував відтісняти другу армію світу від початку геноцидного повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Його харизма і скромність і чуйність до своїх військових зробили генерала героєм України і лідером, якому довіряють. Він врятував Україну та незліченну кількість життів військових і цивільних, йдеться в повідомленні. Діаспора дякує Валерію Залужному за видатну та віддану службу народу України на посаді головнокомандувача Збройних сил. Ваша відданість, лідерство та хоробрість надихнули світ, і ви назавжди залишитеся одним із символів неймовірної боротьби України за свободу та незалежність, додали в Конгресі. Валерій Залужний провів у ролі головнокомандувача Зе Ес У два з половиною роки і пішов з посади з найвищим рейтингом довіри українців та репутацією тверезого стратега з реалістичним баченням сучасної війни. А ще славою генерала, що зупинив російську армію у найважчі місяці вторгнення, коли чимало західних лідерів фактично поховали Україну як незалежну державу. Його робота залишається в історії. Так писав про нього Залужного його американський колега Марк Міллі, екс-голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А, коли у травні дві тисячі двадцять другого року журнал Time включив українського генерала у свій перелік сто найвпливовіших людей світу. Той період, протягом якого Валерій Залужний очолював Збройні сили України, довів, що він здатен визнавати власні помилки і відверто говорити про них, а також відстоювати малопопулярні рішення, серед яких потреба в мобілізації чотириста-п'ятсот тисяч українців після двох років війни. Крім того, лише з часом стали відомі деталі щодо того, які сумніви щодо оборонних і наступальних стратегій Зе Ес У він мав на різних етапах війни. Серед найпоказовіших таких епізодів. Це була одна з моїх головних помилок. Залужний неодноразово підкреслював, що його очікування щодо наслідків позахмарних людських втрат для Росії виявилися марними. Я вважав, що така кількість втрат, яку ми нанесли противнику, їх може зупинити. Така кількість втрат зупинила б будь-яку країну, але не Російську Федерацію, зауважив головком Зе Ес У на брифінгу в грудні дві тисячі двадцять третього року. Цю ж тезу він озвучив в інтерв'ю Дмитру Комарову за підсумками першого року вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.